У Пустомитах будують храм без жодного цвяха. Місцеві священнослужителі розповідають, спорудження автентичної лемківської церкви є дуже символічним.
Цей храм якраз, власне, є символ депортації нашого українського народу, тої депортації, котрої ми зазнали в часі Другої і після Другої світової війни. Цей храм є і дерев'яний на символ тих спалених храмів численних, котрі були спалені на території теперішньої Польщі.
Майже усі будівельні роботи парафіяни виконують самотужки. Кажуть, вже давно мріяли про цей храм.
Для громади, для місцевих жителів це є надзвичайно важливо, оскільки найближчий храм греко-католицький знаходиться далеко, і старші люди не мають можливості ходити там не то, що кожен день, кожної неділі, це для них є трудність.
На нашому керунку не було храму, просто в нашому далеко ми їздили, там, якщо ми тут багато, велика громада зібралася навкруги, дуже багато тут напрацювалися.
Приурочили будівництво храму до 150-ї річниці з дня народження митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Вшанував пам'ять митрополита разом з вірянами Пустомит та поблагословив будівництво церкви архієпископ і митрополит Львівський Ігор Возьняк.
Будова церкви завжди є дуже важлива, бо вона служить людям насамперед. А мимо того, що час складний, наші люди дуже добрі, жертовні, милосердні, готові поділитися останнім.
Великий Шептицький казав великі слова, що не потоком галасливих фраз, а тихою невтомною працею треба будувати свою державу. Треба розбудовувати своє суспільство українське. В першу чергу це ми робимо на прикладі церкви.
Новозбудований храм носитиме імена святих Косми та Дем'яна. Тож освятити церкву та відзначити своє перше храмове свято віряни планують вже в листопаді.